Компанія B M W активно готується до анонсу нового покоління кросовера B M W X п'ять, і сьогодні ми детальніше поговоримо про його найпотужнішу версію – X п'ять M. У нас з'явилися свіжі технічні деталі, які дозволяють подивитися на майбутню модель під іншим кутом. Як і раніше, новий X п'ять буде побудований на доопрацьованій платформі CLAR, яка й надалі добре поєднується з двигунами внутрішнього згоряння. Це чітко вказує на те, що ставка у майбутньому X п'ять M буде зроблена на бензинову модифікацію. Спочатку планувалося, що топова версія отримає чотири і чотири літровий V вісім S шістдесят вісім. Проте в B M W вирішили, що використання гібридної установки на і без того важкому X п'ять M – ідея сумнівна. План був такий. Використати м'яку гібридну систему з сороковосьмивольтовим стартер-генератором і компактною батареєю, яка живила б невеликий електромотор. Це дозволило б не лише адаптувати двигун до майбутніх екологічних норм, а й трохи підвищити його потужність, при цьому незначно збільшивши вагу. Усе виглядало логічно, двигун залишається, звук V вісім зберігається, прихильники задоволені. Але ситуація змінилася. Одне із джерел, наближених до розробки нового X п'ять, повідомив, що плани було скориговано на користь вже існуючого гібридного рішення від B M W M п'ять. Причина проста – попит на поточну M п'ять виявився несподівано високим. Покупців, як з'ясувалося, не турбує ні зайва вага, ні гібридна начинка, ні навіть те, що нова M п'ять розганяється до ста кілометрів на годину на кілька десятих повільніше за попередню версію. Люди купують M п'ять за відчуття, стиль, статус, і це ключовий момент, на який звернули увагу в B M W. У підсумку компанія розглядає можливість використати в X п'ять M ту ж гібридну силову установку, що і в новій M п'ять. Це чотири і чотири літровий V вісім S шістдесят вісім з електромотором, восьмиступенева автоматична коробка Z F, сукупна потужність сімсот двадцять сім кінських сил і до тисячі ньютон-метрів крутного моменту. Основний мінус – вага. За попередніми даними, новий X п'ять M стане важчим на триста-чотириста кілограмів, а його маса перевищить дві тисячі шістсот кілограмів. Для порівняння, різниця між старою і новою M п'ять становить п'ятсот сорок кілограмів. Якщо B M W піде цим шляхом, нас чекає ще один масивний кросовер, схожий за філософією на B M W X M. Особисто мене така тенденція не радує, зі зростанням ваги погіршується динаміка, але в ринку своя думка, і висловлює він її не в коментарях, а в продажах. А отже, B M W просто слідує за попитом.